Всім доброго раночку. У нас ранок не дуже добрий. Недумано, негадано. У нас сьогодні знімають дах. Такі гучні звуки, що просто ми ще з Алісою спали, ще, я не знаю, 8 годин, мабуть, не було. Вже почали лазити по криші, дуже гучно було, а потім почали оце гупати і все скидають. Такі бомбьожки, що просто ніяк не могла звикнути, бо живемо біля, он, бачите, що робиться, живемо біля траси, тут завжди шумно, гучно, фури катаються, ну, дуже просто неможливо не спати, не відпочити нормально. І ще й оце почалося. Тільки вчора показувала вам, що розібраний дах на сусідньому будинку вже давно, вже, мабуть, кілька тижнів. Ніяк щось толку там особо не цей. І почали тут знімати. І скільки він тут буде стояти, буде, мені здається, набагато холодніше. Тут і так дуже важко квартиру обігріти, бо нема централізованого опалення. Не знаю, що воно буде. Щось в мене зранку з самого настрій такий, що, мабуть, на днях ми вже поїдемо звідси, бо Бог його знає, скільки оце буде продовжуватись. Ми тут на другому поверсі, у двоповерхівці. Чути це зранку до ночі, слухати теж щось бажання взагалі немає. Щойно тут гепали над кімнатою, там, де ми спимо. Тут і так стеля потріскана після прильотів, просто потріскалися і стіни, і стеля, воно просто на чесному слові все тримається. І щойно гупали, звуки такі були, я реально думала, що воно все відпаде. Блін, ну коли вдома мала дитина, то щось взагалі не прикольно. Приїхала вже техніка, дивлюся, все на донецьких номерах. Я, якщо чесно, ніколи не бачила такого новенького підйомного крану. Завжди отож такі, як раніше були, і жовті, такі простенькі, а це <laughs> так прикольно побачити зблизу. Не прикольно, що гепають, звичайно, і що навколо будинку тепер все закидано сміттям, але <laughs> подивитися таке кіно зблизу, такого ще ніколи не бачила. Щойно Аліса теж підбігала, дивилася, зацікавилась. Блін, і цікаво на таке дивитися. І з іншого боку дуже страшно, бо коли ще не в дитинстві, а в підлітковому віці надивилася американських фільмів «Пункт призначення», де там <laughs> такі страшилки, то дрова там ці з машини випадають, коли їдеш, то ще щось стається. І дуже страшно, в принципі, біля вікон стояти, тож Піду від гріха подалі. На обід вже в мене готова солянка, щойно зварила, буду виключати, така легенька, там всього лише один огірочок. Сьогодні ще хочемо сходити на вантажне відділення Нової пошти та хочемо дізнатися, скільки буде коштувати відправити ліжко до Харкова. Поки Аліса в обід спить, я прогулялася до магазину, підкупила трішки продуктів, взяла доні сирочки, батон нам дуже подобається в Петриківці. І хочу ще порадити, я не пам'ятаю, скільки коштує, десь задівала чек. Ми вже третій раз беремо сардельки вершкові в Петриківці. Дуже смачні, нам подобаються. Помідорчики в АТБ по акції взяла. Не знаю, що нас за смак, але подивимось, маю надію, що нормальні гріночки під фільмець на вечір. Соломку до чаю взяла. Ось така ось. Ще знов взяла масло, бо зранку на канапки пішло, там тільки недавно купляли, що означає смачне, <laughs> і швидко закінчилося. До речі, не знаю, що таке. Завжди в АТБ булками з маком все завалено такими було, а це щось кілька днів взагалі щось пусто було. І ще таку ковбаску в Петриківці по акції взяли. Алісонька ще поки що спить, зараз прокинеться, пообідаємо та підемо на Нову пошту, вона все одно допізна працює, дізнаємося. Ми заходили в додаток Нової пошти, там вводили дані, але мені щось здається, що насправді воно вийде набагато дорожче. Ось там максимально десь 3800 коштує за доставку додому. Але колись я розмовляла там з людиною, ну, випадково просто мені ситуацію розповідали, там та людина відправляла другу матрас з кроваті, що дуже дорого вийшло Новою поштою, дуже-дуже дорого. Тож я щось мене сумніва беруть, що <laughs> за 3800 можна буде доставити. Треба краще заздалегідь дізнатися, бо як <laughs> пред'являть суму, що ми просто потім офігіємо. Це насправді дуже дорого, мені здається, дешевше. Не дешевше, зараз нові меблі теж коштують. Зараз ціни на все підскочили. Ми колись І не знаю, тут в Павлограді, в якому ми торгівельному центрі були, проходили повз меблевий магазин, і я як побачила ціни, які зараз на дивани, я просто в шоці. Сказати, що там щось таке особливе, там якісь там шикарні, та ні, звичайні, нічого там такого, але ціни, мама мія, я не знаю. <laughs> Просто за що такі гроші. Я, якщо чесно, давно в меблевих магазинах не була, але навіть страшно заходити туди. <laughs> Тож купляти зараз нове щось теж не варіант. Треба шукати якісь варіанти, цікавитися. Не знаю, чи є якісь ще такі служби доставки, що дешевше було, ніж Нова пошта. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду неймовірно вдячна за підказку.